Так, добре, на, на перший час має хватити. І ще чорницю навіть знайшов, о, круто. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. Як бачите, я був в лісі і назбирав собі трошки дерева. Ну, колоди темного дуба. Може, о, тут ще одне зламаю і має хватити, як на мене. Поки що в пічці хватить, щоб... В пічці хватить, щоб палити. Це що таке? Ем, це... Е, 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 де мій будинок? І де будинок мого сусіда? Де? Чекайте, мені щось, по-моєму, щось треба при-, привиджується. Треба трошки... О, може... О, в воді покупаюся. Точно. Що за фігня? Що це таке? Хто це, хто це зробив? Ей! Мій будинок став дуже високим, дивіться. Тут зазвичай він має один блок, а тут два має. А ні, три, три, три. Він має тут три блоки. Ось тут три. Це капець, він високий став дуже. Стоп, а як мені в нього залазити? Я ж не можу навіть залізти в нього. Егей, хто це зробив? Жителі! Бляха-муха, і хто це зробив? Я є... А, ну я можу залізти. Але я до лави навіть дістав. А чекайте, лава взагалі є? Вона збільшилась в три рази, бачите? Раз, два, три решітки, тепер три лави, напевно, що. І шість пічок, вау! Блін, треба злізти то що. О. Але це... А хто це зробив взагалі, безсовісні люди? Як так можна робити? Дивіться, мій будинок тепер, дивіться, який високий став. Дивіться, він був, він був, він був... Щоб ви розуміли, він був десь ось такий. Ось тут вже був його дах, а тут... А тут він... А тут тільки двері. Ну це капець. Що робити тепер? Блін, ну... Але тут... Чекайте, три ліжка, значить... Три сундука, значить... Так, треба взяти... О, у мене три кирки. У мене тепер три кайла, бачите? Раз є. Знав би, що таке станеться, то я б взяв би смарагди сюди поставив. Так, три кайла маю тепер. Але дивіться, я зараз зламаю вниз пару блоків. Ну, ви знаєте, що тут в бочках зазвичай була всяка всячина. Але, але, не цього разу. А знаєте чому? Через те, що я, я ще не випустив, напевно, відео, але я в житті був до того скорше купив деякі речі. І ті речі помножилися. І тут... Та, вони помножилися. Дивіться, є така структура і є ось такий гак. Давайте візьмемо перше... Давайте перше, напевно, що гак користуємося. Я вам зараз покажу, що він робить. Дивіться. Хобана і все. Хобана. Ай, ай, я вдарився. Ну, одним словом, це дуже класна штука. Я можу так наверх свого будинку вилізти. Потім спробуємо в кінці, щоб я... бо я зараз так чую, що я розб'юся. Так, камінь сюди поставимо. І тут, е, тут ще... Тут револьвер той мій. Тут ще один. Я розбагатію. Я їх можу перепродати знову. То я думав якраз... Я всі смарагди витратив і думаю, ой, блін, де нові смарагди? Тут дивіться. Я зараз... У! Стоп.
А типу, а чому? Potato базука? Чекайте, ну гак, окей, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Е, тут я вже все забрав, тут все забрав. О, оце поставимо сюди. Але то якась інша штука, в мене випала голова, а чому тут така штука? У мене ж такої штуки не було. Ем, щось неясно. Ну окей, якщо є, то є. Так, і візьмемо ще звідси. Ой. Бляха. Ну окей, я його ламати поки що не буду, бо треба буде взяти кайло на шовковий дотик. Бо зараз, якщо я зламаю, то з неї, з нього щось може статися. Ну окей, давайте. Ну, давайте візьмемо картопельку. Картопельку зірвемо трошки, трошки картопельки мені знадобиться. Беремо ось цю базуку. О, а що тут, що тут льоду нема? Окей, щось неясно. Так, і просто зараз такий. Паух. А, чекайте, а як заряджати? Ем, може, отак якось? Чомусь не стріляється, я не знаю. Я не можу стрільнути. Вистрілити я не можу. А, а що, як воно працює? Чекайте. R. Ні, ніби нічого не працює. Не працює, не працює. Чому не працює? Ей. Так, а може тако? Якось та. Ні, то так, так теж не працює на, на... А, ні, я можу поставити. Якщо я візьму, почну викидувати. Ні, не виходить. Ні. Ні, в мене не виходить. Чому? Як воно працює? Блін, треба буде почитати. Ну окей, в мене є ось така штука. Ось цю штуку я чесно хочу дуже сильно відкрити, бо вона дуже класна. Ну, якщо чесно, я вже одну відкрив, але чомусь замість неї з'явилася ось така пушка. Напевно, що вона через те й не працює, чи через те, що вона мені попалась безплатно. Ну, давайте десь поставимо трошки далі. Отут. Окей, хай буде тут. Хобана і ламаємо. І. Ей. Create username rank brick after. А чому? Стоп, стоп. Мені ж, мене що житель обманув, з нього мало, щоб ви розуміли, випасти ем, цей будинок побудуватися, але чомусь він не будується. Я не знаю чому. Чому він не будується? Давайте, чекайте, давайте ще раз попробуємо. Може, може то просто баг, може тому треба трошки відійти. Ось сюди поставимо. Ем, чому, чому, чому це не працює? Ей? Це реально не працює. А... Чекайте, тут щось треба нажати чи що? Може його треба перейменувати? Я, я не знаю. Ну, але воно не працює, жаль. Тепер давайте попробуємо наверх зібратися. Я ж казав, що я попробую в кінці серії зібратися наверх. Я зараз... Ні, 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 ні. Так. Yes! І треба ще чуть-чуть вище. Ні, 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 не працює. О!
Фух, ви бачили, я ледь не впав. Давайте ще раз спробуємо. Опана, yes. І хопана. Мені повезло. І дивіться, тепер який вид гарний тут. А ну якщо... Я можу... Я можу так зробити, але чекайте, а, а як вибратись? Я тепер не можу вибратись. Ей! А, чекайте, в мене є кірочка. Все окей, давайте тепер політаємо трошки над будинками, як цей, як Спайдермен. Хто дивився Спайдермена, ставте лайк. Так, давайте звідси на той будинок. Ой, а чому воно сюди притягнулося? Давайте туди. Ні. Чому? Син мене, син... О! Я вижив! Блін, ось це класна штука, але жаль, що ось ця голова не спрацювала. Ну і тут є ще такий пістолет, звичайно. Але, по-моєму, для нього потрібні патрони, а в мене їх нема. Ні, в мене їх нема. Але тут дивіться, який гарний. Треба буде, по-, треба буде потім купити патрони. Ой, я його можу навіть прокачати. У, дивіться, яка гарна анімація. Класний, але треба буде... Ой. Джик, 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 джик. Пів, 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 пів. Пів, пів, пів. Треба буде купити для нього патрони ще. Але це жаль, що не працює. Може, треба буде за-, я може почитаю, може якось все-таки це можна виправити. Поки що ще давайте взлетимо на цей. На, на той будинок. Чи воно працює? А, ні, воно. А може в нього якась є максимальна відстань, чи що? Чомусь воно не працює. Давайте сюди. Плюс, що я можу тако застрибнути. Мені б ось цю штуку треба було мати, коли я... Коли тут був такий високий будинок, я б на нього швиденько зібрався і не проходив ці всі е, випробування. Але, ну, на жаль, його вже нема, як бачите. Його забрали, ті дівчата. І ще й при тому, напевно, що вони б мене туди не пустили знову, бо вони знали, вони потім дізналися, що я такий поганий. Так, а давайте на то. О! Ух! Чекайте, а я зможу сюди? Сюди можу, єс. Але я трошки вмираю. Ану, скло. А я не можу скло пробити, ей. Воно не пробиває скло, воно казало, що пробиває скло, житель. Я, я думав, що просто я зможу скло побити, типу. Ну, добре, це і так достатньо класно. Так, тепер треба обережно спуститися, то що... Хобана, хобана. Ой, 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 все, все, все. Ай! Ну окей, я піду поставлю все на місце, напевно, що, і буду вже... Буду, напевно, що вже закінчувати цю серію. Не забувайте донатити на З С У. А з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Так, піду. Бляха, але що мені тепер з будинком робити? Ой, треба голову зламати. Але чому, чому та голова не працює? Ну чому? Я сподівався, що буде цілий будинок, так би було класно. Ну, гаразд. Па-па!